Привіт, друзі! Це перша в Україні платформа для авто. Вона поворотного типу, поворотна частина діаметром чотири і чотири метри, вантажопідємність дві тисячі сімсот кілограмів при висоті всього дев'яносто міліметрів. Це означає, що ви можете розмістити майже будь-яку автівку, яка у вас є на цій платформі, і вона буде працювати. А тепер про саму платформу. Для того, щоб все це оберталось, ми використали тридцять два колеса, кожне оснащене підшипниками, для того, щоб була тиха хода. Ми розуміємо, що не завжди у вас вийде встановити цю платформу на рівній основі, тому ми розробили додаткову рельсу, по якій їздять ці колеса. І допустимий перепад становить до семи міліметрів. Тобто ви зараз бачите, вона у нас встановлена на бруківці, на вулиці. Все працює, все ідеально, тому що ми подумали наперед. Що стосується металу, ми використали метал товщиною п'ять міліметрів для любого вашого автомобіля вагою до трьох тонн. Для надійності конструкції ми використовуємо промислові двигуни та промислові редуктори, а також частини автоматизації, які ми беремо з промислового сектору, що дає змогу нам надавати вам найбільшу гарантію на всі вузли, які ми використовуємо. Тому саме тут ми використали двигуни з промисловості, поєднали їх з редукторами, які вже роками використовуються і надійно себе проявили у багатьох сферах промислової діяльності України, і оснастили це все частотним регулятором, який дає змогу регулювати оберти в залежності від того, що вам потрібно отримати. При необхідності платформу можна дооснастити додатковими датчиками, яка дозволить розвертатися вам рівно на сто вісімдесят градусів. Якщо у вас важкий виїзд з ділянки, вам незручно або у вас тісний гараж, можна встановити платформу та виїжджати завжди передом. Ми розуміємо, що не завжди є можливість встановити таку поворотну платформу в один рівень з підлогою. Для цього ми розробили її найменшої висоти, яка можлива, це всього-навсього дев'яносто міліметрів. А для того, щоб зручно було заїжджати для вашого найнижчого авто з маленьким кліренсом, ми зробили ось такий пандус. Це ресайкл, це перероблена резина, яка заливається у формі і термічно оброблюється. Ширина заїзду всього тридцять сантиметрів, і це дозволить заїхати, мені здається, з найменшим кліренсом. Основні характеристики нашої платформи. Діаметр поворотної частини чотири і чотири метри, діаметр загалом п'ять метрів, вантажопідйомність дві і сім тонни, загальна вага всього комплекту платформи без автомобіля тисяча вісімсот кілограмів. Комплектується промисловим двигуном, промисловим редуктором та промисловою автоматизацією. Комплектується шафою управління, що дає вам змогу керувати з кнопок на шафі, з телефону та, е, звичайного пульта, як для ролетних воріт.
А саме головне – це підключення просто в розетку. Напруга живлення двісті двадцять вольт і навантаження всього чотири ампери. Щодо шуму, ми використали прямий зубчатий привід, який є зазвичай не самим тихим, але в даному випадку це самий найкращий варіант, і він є дійсно тихим. Ми використовуємо два матеріали – метал та пластик, які створюють між собою мінімальне тертя і здійснюють мінімальний шум. І це дійсно спрацювало в парі з тридцятьма двома колесами, які ми тут використовуємо, і купою підшипників. Це дійсно дуже тихий варіант. Загалом комплект розроблений для самостійного встановлення. Ви отримуєте повну інструкцію та необхідний набір інструментів для збірки і встановлення плюс підключення. Все готово, все просто потрібно зібрати як Лего. Але якщо вам це не потрібно, ви можете звернутися до нас, і ми виконуємо монтаж за вас та підкажемо, як правильно користуватися. Друзі, просто погляньте, як це працює з Dodge Challenger. дві-три тони, дуже легко, дуже просто. Ну це просто скарб.